Привіт, друзі! Ми команда! Наша справа всім відома. Йдемо вперед, не зупиняємось. За чисту землю ми змагаємось. Все в наших руках і вибір за нами. Будьмо природі вірними друзями. Тож разом ми, друзі, час діяти нам. Щасливе ж було майбутнє у нас. Ми голос природи, ми сила змін, щоб світ став кращим для поколінь. Бережемо воду, ліси, поля, бо Україна – це наша земля.
Зупиніться, подивіться, що приніс з собою я. Це ж наша найгарніша земля.
Ось вона, наша планета.
Ось Україна сонцем зігріта.
Ось вона сльозами умита.
Лісами обвита. Морями омита. Війною покрита.
Сталась у нас біда, і не жива, як раніше, вода.
А птахи зникають, а квіти рідшими стають.
Вітри щедрий ґрунт видувають і поля урожай не дають.
І повітря нечисте, все частіше кислотні дощі.
Та природа не розкаже, чому менше краси.
Біда, катастрофа, в Україні війна.
Вода – джерело життя.
Мене стає все менше. Я забруднена сміттям, хімікатами та фосфатами.
Бережемо воду, це скарб.
Все є у мені, а я ж основа життя.
Бережемо воду, це скарб.
Ґрунт – основа життя.
Зараз земля просочена нафтою, пластиком та залишками воєнних дій.
Ґрунт – основа життя.
Повітря – енергія життя.
Гримлять вибухи, горять ліси, а в повітрі зависає чорний дим.
Повітря – енергія життя. Прийшли агітувати за природу, щоб зберегти для нашого народу. Вас вітає агітбригада «Ековарта».
Енергійні,
Креативні,
Оптимістичні,
відповідальні,
амбіційні,
рішучі, творчі,
альтернативні.
Екологія – наш спільний дім.
Кожен відповідальний за нього.
Охороняй природу щодня.
Врятуймо ліси, річки, поля.
А справи важливіші за слова.
Разом змінимо світ на краще.
Турбуємось про землю завжди.
Адже майбутнє залежить від нас.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, крові политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові.
Ми екології нашої планети, ми подолаємо всі небезпеки, ми відновимо все, ми продовжимо жити.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Україна навіки жива. Україна це наша земля. Україна єднає серця.